Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я так чомусь вирішила, що з приходом весни нам треба буде поговорити про наших менших друзів, про птахів. І сьогодні хочу торкнутися теж дуже легенько теми лебеді. Хто не любить їх, скажіть, будь ласка, всі захоплюються цією мужньою, мудрою, доброю і, скажімо, божественною птицею. Це дійсно божественний символ, символ сонця, краси і великої лебединої вірності. Так кохати, як лебеді, мабуть, ніхто не вміє. І це, напевно, Бог наділив цих птахів ось такою таємницею. Ви ж дивіться, коли гине один із птахів, другий піднімається високо в небо і каменем падає вниз, співаючи при цьому свою останню тужливу лебединну пісню або здійснюючи свій останній крок у безсмертя. Лебеді таки обезсмертнені птахи. І в піснях, і в легендах, і в казках, і в прислів'ях. Ой, щоб хоч тільки зачепити, то тут можна півдня говорити. І їх шанують. Шанують найперше не тільки, що вони красиві, а те, що вони несуть людям, ну, якусь незвичайну радість. І тут я хочу зупинитись і звернути увагу всіх ось на що. У нас, зокрема, на Славутчині, на річці часто зимують лебеді, та не тільки лебеді, і качки, і гуси. І ось буває, що чи не від знання, чи не через знання, чи від, ну, не розумію від чого, але особливо дітки, молодь їх намагається підгодовувати, причому хлібом. А це ж дуже небезпечно. Це ж дикі, водоплаваючі птахи. І Бог так <laughs> створив їх, що вони самі собі повинні шукати їжу, бо інакше, а особливо молодняк, якщо вони, молодняк призвичається до того, що люди їх підгодовують, то в них цей інстинкт Пошуку їжі зникне. Ну і треба сказати, що особливо від хліба та ще й від білого велика для них небезпека. Там у шлунку, не буду говорити, що трапляється, ну вони не витримують і гинуть. Траплялося і зараз, і в нас, коли птахи гинуть, а не можна, щоб це було по нашій вині. Ми ж їх повинні берегти, ми ж їх повинні доглядати. А чим? Ну, якщо це тільки в морози, коли холодно, коли їм, ну, немає можливості здобути їжі, то тоді зерно кукурузи, ячменю, будь-якого можна зерна, можна овочі порізані, моркву, бурячок, але щоб не солоне все це було. І <laughs> вони нам будуть тільки вдячними за розуміння, за підтримку, бо хто як не ми, люди, маємо берегти те, що створив Господь Бог і що дає нам для радості, для замилування, для, скажімо, наслідування. Адже як би добре було, аби наслідував кожен із нас лебединну вірність, оспівану в піснях, у поезії, в романах і повістях. Лебединна вірність, мені здається, це найвище над усе. А на цій ноті я прощаюся з вами і дай вам, Боже, щастя, здоров'я і вірності лебединої.